Всім привіт! Сьогодні ми з вами консервуємо салат з огірків, помідорів та перців на зиму. Він виходить не просто гарним у банці, а ще надзвичайно смачним. Для приготування я обираю тугі тверденькі помідори, в мене ось такі сорту сливка. Також огірки, перці. Перці краще брати різних кольорів, тоді будуть цікавіше виглядати в банці. І цибуля. Отже, на три літрові банки я беру півтора літри води, сто грам цукру, сто грам оцту та півтори ложки солі. Розпочинаю я саме з маринаду. У каструлю вливаю півтора літри води. Додаємо сто грам цукру та півтори столові ложки солі. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Тепер нам потрібно нарізати на шматочки помідори, огірки, перці та цибулю. Огірки нарізаю як є, шкірку з них знімати не потрібно. Тим часом маринад вже закипів. Вливаємо до нього сто грам оцту та проварюємо ще хвилинку. Тепер цибулька. І її я нарізаю кільцями. Все підготували, тож можемо накладати в баночки. Банки стерилізації не потребують, так як в них ми будемо закладати сирі овочі, тому я просто їх гарно промила за допомогою господарського мила. Отже, на дно банки я закладаю огірки, зверху перець, потім кільця цибулі та на завершення помідор. Ось така краса у нас вийшла. Взагалі кількість інгредієнтів можна змінювати. Любите більше огірки, додайте їх трошки більше. Помідори, перець. Тож тепер заливаємо маринадом. Відправляємо на стерилізацію. Я беру широку каструлю, дно застеляю марлею або можна рушничком. Зверху ставимо банки, заливаємо водою і ставимо на вогонь. Стерилізуємо десять хвилин з моменту закипання води.
Одразу їх закручуємо. Баночки обов'язково перевертаємо, накриваємо рушничком, замотуємо ковдрою і залишаємо до повного вистигання, приблизно на одну добу. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось це відео, та залиште коментар. Дуже дякую! Нехай смакує! Па-па!